Ворожий танк вони бачили вперше.
Там реально сердечко почало колотати.
Це був лише другий їхній спільний виїзд. Сергій у грудні тільки повернувся з навчань у Німеччині.
Я вам не передам, що таке побачити танка в приціл. Я говорив на навчаннях, не дай Боже, щоб я побачив танка в приціл. І так склалося, що побачив. Занадто близько. Там же ж перший екіпаж приїхав спочатку, в них щось не вийшло. Тоді прийшлось нам на характері туди заїхати.
Це район Степового на Авдіївському напрямку. На відео видно, як Бредлі повертає, їде в бік ворожої техніки і миттєво відкриває вогонь. Стріляли з гармати двадцять п'ятого калібру.
Били все підряд. <laughs> Спочатку були бронебійні, потім теж у нас виникли типу труднощі, але, так сказати, колись я грав в комп'ютерні ігри, я вспомнив все, коротше, і як бити ті танки, і куди бити, бо ну, блін, я мав його зупинити любою ціною. І за того, що в мене були проблеми з бронебійними, я просто почав його робити сліпим, щоб він звідти не, не уїхав.